Ще раз повторюсь, що сьогодні ми будемо з вами повторювати так звані комбінації геометричних тіл. Давайте згадаємо спочатку в теорії, про що треба пам'ятати. Ну, такі комбінації тіл, як, наприклад, комбінації циліндра і призми, коли циліндр вписаний чи описаний навколо призми, є дуже простими. Там треба пам'ятати лише про два факти, що висоти в циліндри і в призми рівні, і що радіус кола описаного чи вписаного в основу призми співпадає з радіусом циліндра, в залежності від того, вписано чи описано циліндр. З конусом та пірамідою така сама ситуація, тобто там теж нічого такого складеного немає. Тобто, якщо в нас конус вписано в піраміду, його твірні є висотами бічних граней, і радіус кола, вписаного в основу піраміди, співпадає з радіусом конуса. Ну і висоти в них теж співпадають. А якщо конус зовні знаходиться піраміди, тобто конус описано навколо піраміди, то бічні ребра піраміди є твірними конуса, і радіус кола, описаного навколо основи піраміди, співпадає з радіусом конуса. І також висоти в них рівні. Трошки складніше, коли у вас коло вписано, не коло, а куля вписана чи описана в якісь фігури. Такого випадку я не бачила, щоб давали на ЗНО, він дійсно дуже простий. Тобто, якщо у вас в призму вписана куля, то діаметр цієї кулі дорівнює бічному ребру призми, тобто висоті призми. І тому, по-перше, висота призми – це два радіуси кулі, і радіус кулі дорівнює радіусу кола, вписаного в основу. З цього випливає, що висота призми – це два радіуси основи призми, два радіуси вписаного кола в основу призми. Але такої ситуації я ще жодного разу не бачила. Були ситуації ось такого типу. Наприклад, у вас є призма, і навколо неї описано кулю. Тут дуже важливо знати, де знаходиться центр кулі. Це вам і допоможе розв'язати цю задачу. Тобто, якщо у вас куля описана навколо призми, то центр кулі, ось ви бачите, так, лежить на середині відрізка, який сполучає центри основ. І ось цей відрізок і цей дорівнюють половині висоти призми. І тепер, якщо я центр кулі поєднаю з будь-якою вершиною, то це буде радіус кулі. Тобто ось цей відрізочок – це радіус кулі, цей відрізок – половина висоти, а ось цей відрізок в цьому прямокутному трикутнику – це радіус кола, описаного навколо основи призми. І тому, знаючи, ось, чим є ось ці елементи в цьому прямокутному трикутнику, ви можете розв'язати задачу. Як правило, все зводиться до цього трикутника. Тепер, якщо в нас куля вписана або описана навколо піраміди, це, мабуть, найбільш складені типи задач на комбінації тіл. Якщо в нас куля знаходиться всередині, да, тобто вона вписана в піраміду, то її центр знаходиться в точці перетину висоти піраміди та бісектриси двогранного кута. Тобто там завжди треба провести двогранний кут, проведемо його бісектрису, ось ця точка О, це буде центр, і ці два куточка будуть рівними. І що тут буде радіусом кулі? Радіусом кулі ось цей відрізок буде, бачите? Ось він. Тепер далі, якщо в нас куля описана навколо піраміди, то тоді центр цієї кулі лежить в точці перетину висоти піраміди та серединного перпендикуляра до бічного ребра. І радіусом кулі буде, наприклад, ось цей відрізок, його зручніше всього використовувати. Тобто ми з середини бічного ребра проводимо перпендикуляр, там, де він перетинає висоту, там і буде центр кулі. І цей відрізок буде радіусом. Тобто тут половина бічного ребра, а тут радіус кулі. Далі ще можна використовувати подібність трикутників. Ну, давайте подивимось на практиці. І так, це була в нас теорія. Тепер давайте розв'яжемо декілька задач. Можемо розв'язати з сайту ЗНО, але я зараз його відкрию. Зачекаю. Так, прочитаємо умову 21 задачі. Варіант 5, мультитест номер 5. Навколо правильної трикутньої призми описано сферу радіуса 6. Давайте так, ви спробуйте зробити креслення. Саму сферу можна не малювати, це дуже важко. Ви малюєте зображення правильної трикутньої призми. Зробіть це самостійно, я зараз перейду в дошку і зроблю це також. Тобто призму, сфера описана, так, навколо призми. Ще раз згадайте, будь ласка, де знаходиться центр сфери, описаної навколо призми. На середині відрізка, який сполучає центри кіл, описаних навколо основ. І там такий буде трикутничок. Так, що нам відомо? Сфера радіусом 6, і радіус сфери утворює з бічним ребром кут 30 градусів. А треба знайти об'єм призми. Так, я креслення зробила, ви робіть так само, і давайте перейдемо в режим дошки і подивимось, чи співпадають в нас креслення. Тобто спочатку треба було зобразити правильну трикутню призму. В основі лежить правильний трикутник, але ми його зображуємо як довільний. Так. Сферу тут можна не зображувати, це не обов'язково. Можна її зобразити, але вона нам буде заважати. Так. Що ми зображуємо? Беремо, так, вибачте, я з ноутбука сьогодні, і в мене тут мені незручно малювати. Тобто я зображую центри кіл, описаних навколо основ. Нехай це будуть точки О1. Так, у мене що 1, що 2. О1 і О2. Центр кулі традиційно зображується літерою О. Так, тут нехай буде А, Б, С, А1, Б1, С1. Тепер дивіться, як я казала, якщо у вас куля описана навколо призми, треба розглядати ось цей трикутник. В цьому трикутнику ось це радіус кулі, і він за умовою дорівнює 6. І ще нам відомо, що кут, який утворює радіус з бічним ребром, дорівнює 30 градусів. Ну, тому неважко здогадатися, що ми можемо знайти ось цей кут, який нам буде більш потрібен, бо він входить в склад прямокутного трикутника О1АО. Цей кут ми зараз запишемо, буде 60 градусів, так? Ну і тоді ми зможемо визначити і О1, це буде половина висоти, тому будемо знати висоту, і відрізок А1. А треба знайти В призми. Я не буду зараз записувати умову, бо мені важко тут писати. Я хотіла просто сказати, що треба зазначити, що центр кулі О – це середина відрізка О1, О2. І можна ще що зазначити, що А1 – це радіус кулі, описаної навколо, не кулі, круга, описаного навколо трикутника АБЦ, а так як він правильний, цей трикутник, призма правильна трикутня, то це сторона поділена на корінь з трьох. І з цього ми зможемо знайти сторону. І далі з трикутника АО1 ми знаходимо два елементи. Ми знаходимо О1, це протилежний катет, ви його шукаєте через гіпотенузу. Я зараз не буду писати формулу. Гіпотенузу множимо на синус 60, а це корінь з 3 на 2. Так? Бо О1 протилежний. І це буде 3 кореня з 3 сантиметрів. А з цього випливає, що висота призми вдвічі більша. Тобто це половина висоти, висота – це 6 коренів з 3 сантиметрів. Так, також ми можемо знайти відрізок А1, який є радіусом кола, описаного навколо основи. І він буде дорівнювати гіпотенузі, помноженій на косинус 60, це буде 1 друга, і це буде трійка. А тепер, так як я знаю радіус, мені ж треба виразити сторону основи, нам треба площу буде знати основи. І це буде r помножити на корінь з 3. І це буде 3 кореня з 3. І тоді я зможу знайти S основи. Для об'єму мені треба знати площу основи і висоту. Ну, дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що площа рівностороннього трикутника – це а квадрат коренів з 3 поділити на 4. А квадрат – це 3 корені з 3. В квадраті це буде 27 коренів з 3 поділити на 4 сантиметрів квадратних. Ну і тепер підставляємо формулу об'єму. Об'єм призми – це S основи помножити на висоту. Ну і тепер підставляємо, що це буде в нас. 27 коренів з 3 поділити на 4 і помножити на 6 коренів з 3. Ну, по-перше, 6 і 2 можна скоротити. Тут залишиться трійка. Корінь з 3 на корінь з 3 дасть ще трійку. 27 помножити на 9 буде і поділити на 2. Ну і треба перемножити. 81 на 3 – 243 других, і це буде 121,5, правильно? Підрахунок. Сантиметрів кубічних. Ну, щось мені здається, що я не те зробила, ну шукайте, немає в мене помилки. Я не пам'ятаю такої відповіді. Ну, таке можливо. І так, йдемо далі. Це була задача з мультитесту номер 5. Давайте подивимося ще, які тут є задачі на комбінації тіл. Ну, може таке і бути на ЗНО, хто його знає.
Так, тепер дивимось мультитест номер 6. Мені здається, що там я теж бачила в 21 номері. Ні, 21 там такий більш простий. Він взагалі, і мені здається, що сьомий мультитест, він теж якийсь странний, там немає стереометричної задачі. Чи є? Вона дуже проста, так, це теж не важка задача. Давайте четвертий ще мультитест подивимось. Так, математика. 21 номер. 21. Ні, це теж не важка задача. Так, а ну-ка зачекайте. А в першому там не комбінації тіл, там просто призма була. Так, там була просто призма. Добре. Зараз ми знайдемо, це треба шукати не в мультитестах, це треба шукати просто там, де все є. Давайте візьмемо варіант. Я пам'ятаю, що це було завжди в пробних ЗНО, пробний тест. Наприклад, візьмемо 2011 рік. Зараз подивимось. 34 номер. Так, ну давайте візьмемо таку задачу, вона така непроста. Розв'яжемо. І так, спочатку прочитаємо умову. Бачите, так її? В основі піраміди лежить прямокутній трикутник з кутом 15 градусів. Усі бічні ребра піраміди нахилені до площини основи під кутом 60 градусів. Тобто це перший тип пірамід, у якої всі бічні ребра нахилені до площини основи під рівними кутами. Властивість такої піраміди така. Якщо всі бічні ребра нахилені під рівними кутами, то основа висоти попадає в центр описаного кола. Так як в основі лежить прямокутній трикутник, то це середина гіпотенузи. Тобто основа висоти – це середина гіпотенузи. А тепер нам відомо, що радіус кулі, описаної навколо піраміди, 6. Тобто навколо піраміди описана куля. Що ми повинні пам'ятати? Що центр кулі, описаної навколо піраміди, лежить в точці перетину серединного перпендикуляра до бічного ребра і висоти піраміди. Так, і цей радіус нам відомий, він дорівнює 6. В основі лежить трикутник з кутом 15 градусів, і більш нічого нам не відомо, а треба знайти В піраміди. Так, зробіть креслення собі і давайте далі звіримося. Так, я зараз перейду в режим дошки. І так, в основі у вас лежить піраміда.
Ми вже знаємо, що основа висоти попадає в центр описаного кола. Я її позначу літерою О1. Так, поєднуємо вершини. Так, тепер дивіться, де знаходиться центр кола, описаного навколо піраміди. В точці перетину серединного перпендикуляра до бічного ребра і висоти піраміди. Ну, взагалі, ця точка, цей відрізок треба було пунктиром, ось так зробимо. І давайте продовжимо. А радіус кулі – це буде ось цей відрізок, він дорівнює 6. І мені здається, що я ще щось забула, там бічні ребра під якимось кутом були нахилені, ось я це не помітила. Зараз я подивлюсь. Гострий кут 15 градусів. Так, і всі бічні ребра піраміди нахилені до площини основи під якимось кутом. Так, тут у нас літера О, тут нехай К буде. І так, зараз зачекайте. Там сказано під кутом 60 градусів. Тобто ось цей кут 60 градусів. Так, а знайти треба В піраміди. Я не буду зараз писати пояснення, зараз головне зрозуміти, як розв'язувати. Так? Тобто перше, що ми помітили, що О1 – це середина гіпотенузи. Друге – знаходження центра кола і що є радіусом. Тобто можна написати так. МО – це радіус кулі, і він дорівнює 6. Тепер дивіться, що вам дає той факт, що цей кут 60. Ось цей кут буде 30, так? Кут АМО1, ну, він же АМО, 30 градусів. І далі ви можете з трикутника КМО, за співвідношеннями знайти КМ. Навіщо вам КМ? К – це середина, тому будете знати бічне ребро. КМ – це в цьому трикутнику катет, вам він прилеглий, вам відома гіпотенуза. Прилеглий, тому на косинус. Косинус 30 – це корінь з 3 поділити на 2. І це буде 3 кореня з 3.
А так як К – це середина, то АМ – це в нас 6 коренів з 3. І ми вже знаємо бічне ребро. Якщо ми знаємо бічне ребро, ми зможемо знайти з трикутника АМО1 і висоту призми, яка вам потрібна, М1, і зможемо також знайти А1. Це буде половина гіпотенузи, тому будемо знати вже і всю гіпотенузу. М1 – це, давайте будемо на кут 60 дивитися, протилежний катет, тому він буде дорівнювати АМ помножити на синус 60, а синус 60 – це корінь з 3 поділити на 2, 6 і 2 скорочуються, залишається 3, 3 на 3 буде 9. А1 – це прилеглий катет, тому гіпотенузу множимо на косинус 60, це 1 друга. Це буде 3 кореня з 3. Я там вже сантиметри не пишу. А з цього випливає, що гіпотенуза АБ в 2 рази більша. Тепер дивіться, ми знаємо висоту призми, ми знаємо гіпотенузу. Нам треба залишилося знайти S основи. В основі лежить прямокутний трикутник. Ну, взагалі, площа його півдобуток катетів, так? Давайте знайдемо обидва катети. Проблема в тому, що ми маємо кут тут нестандартний, 15 градусів, але нічого страшного, дивіться. АС – це буде АБ помножити на косинус 15. Ось так я і напишу, косинус 15 градусів, так? БЦ – це протилежний катет, тому він буде дорівнювати добутку гіпотенузи і синуса 15 градусів. А тому S основи це буде 1 друга. Якщо це перемножити, це буде 36 на 3. А тепер дивіться, що таке добуток синуса 15 градусів і косинуса 15 градусів. Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає. Це половина синуса подвійного кута. Тобто тут треба згадати формули тригонометрії. Це буде 1 друга синуса кута, який в два рази більше, тобто синуса 30. А синус 30 – це 1 друга. 1 друга помножити на 1 другу буде 1 четверта. І тому, якщо ми повернемося до площі основи, ну там 2 і 36 скорочуються, залишається 18. Ми отримаємо 18 помножити на 3 і помножити ще на 1 четверту.
18 і 4 скорочуються на 2. Тут буде 9, а тут буде 2. І ми отримуємо 27 других. Ось така площа основи. Ну і тепер підставляємо формулу об'єма. S основи – це 27 других, помножити на висоту. А висота в нас 9, наскільки я пам'ятаю, М1. Ну, там буде теж дробове число, що ми отримаємо. А мені здається, така сама відповідь, як була там 300, 180 плюс 180, 7 на 9 – це 63, 243 других. І це буде 121,5. 121,5. Це і є наша відповідь. Так, дивіться, діти, я вам надішлю ще задачі, які теж пов'язані з комбінаціями тіл. Я все на вашому місці би повторила це, бо таке теоретично може бути. Так, ну до зустрічі. Завтра буде алгебра, продовжимо параметри.
Дякуємо, до зустрічі.
Спасибо, до свидания.
Гарного дня.